Свідоцтво про перевірку робочого е, засобу вимірювальної техніки. Чинне до е, п'ятнадцятого десятого дві тисячі п'ятнадцятого. Назва та умовне п- позначення газоаналізатора Алкотест шістдесят вісім десять.
Це не мені зачитуйте.
Я почув усе, я все почув.
Ні, я з- щоб все, щоб... е, Ну що, шістдесят вісім десять.
Тільки покажіть, куди дуть, бо я ніколи не дув.
Ща, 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 ща.
П'яним вже за рулем не їжджу, як некоторі.
Ща. Значить, дивіться, підійдіть сюди, пожалуйста.
Контрольний забір.
С- Самому продуть?
Не, контрольний забір воздуха.
Е, примерно літра.
М.
Літру воздуха. Е, при- прилад розчитаний на дитину п'ятнадцяти-шістнадцяти років.
А.
Набираємо повні груди, ну як, повні груди е, повітря і е, надуваємо як е, шарик. Надуваємо шарик до характерного щелчка.
Я
Підійдіть, пожалуйста, щоб ви ближче бачили. Я вибачаю. <coughs> Значить, примерно показую. Клац, все, чекаю.
до трубки притулятися надо, ні?
Ну, можете, конечно.
Да, тільки вначале контрольний забір воздуха, щоб показали по нулях.
Прилад готовий е, до використання зараз.
Угу. Давайте.
Віталій Валентинович, все для вас.
Подождіть, давайте не будемо зараз це.
Це тільки для вас.
Трошки заспокоїмося. Ну, це алкоголю немає. Зараз буде прилад готовий до використання.
А яка допустима норма взагалі?
нуль двадцять. Тест номер е, два нуль двісті тридцять готов. Ну, тобто го- прилад е, вже м, може, можна приступати до вимірювання.
Все, не вопрос, хай продуває. Добро.
Ну, можете взяти в руки, десь, як вам удобніше буде. Ні, ні.
Не-не, так не пойдет.
А як? То ю- як шарика надучиш.
Недостатній, недостатній об'єм, так. Да.
Да, як шарик. Покажи ще раз. Віталію Валентиновичу, щоб він удостовірився, що нулі.
Ну, все, дивіться, я показую. Обнімаємо і просто дуємо як шарика.
Поняв.
На одному видохі. Один плавний видох. Клац і все. Пожалуйста. Все.
Віталій Валентинович.
Вопросов немає.
Я вибачаюся, ми відберемо пояснення, те, що ви бачили, те, що до чого, і свідків теж відберемо пояснення, що ви були присутні, як проводився огляд на стан сп'яніння даного водія за допомогою приладу Драгер.
Конечно.